Цього року у Венеції Грета Лі виглядала ніби головна героїня діорівського фільму. І зараз я розкажу чому. Взагалі, союз Грети та дизайнера Джонатана Андерсена почався ще з Loewe. Тепер він очолює Dior, а вона його муза. І це просто ідеальний match. Все почалося із аутфіту, в якому Грета приземлилась у Венеції. Це сорочка в смужку, той самий буктот із дебютної колекції Джонатана для чоловічого Dior. Перший вихід можна вважати прев'ю до всіх майбутніх образів, адже, на щастя, нас чекав справжній парад нового Dior. Це в першу чергу елегантний білий костюм зі спідницею міні, доповнений туфлями на підборах в тон. Ідеальна посадка, силует. Не знаю, як у вас, а у мене одразу з'явилось нестерпне бажання приміряти цей образ. Далі темно-синій барсют, інтелектуальний шик, кастомний деров з блискітками, єдиний недіорівський лук, зате який. І нарешті той самий лук. Чорний корсет, смарагдова органза, архітектурний силует. Це не сукня, це справжній арт-об'єкт. Хтось каже, не компліментарно, але я просто кайфую від цієї драматичності у поєднанні із романтичною легкістю і безліччю приємних емоцій, які просто викликає цей образ і те, як Грета відчуває себе в ньому на червоній доріжці. Грету офіційно оголосили амбасадоркою Dior. Це чудова, хоч і передбачувана новина, адже Джонатан завжди вмів обирати амбасадорами в першу чергу людей, що розділяють його філософію, а не просто мають величезні охоплення. Що ж, друзі, тепер ваша черга. Пишіть в коментарях, який образ був вашим улюбленим і чи подобається вам Грета.